Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Ось дивіться, ви знаєте, я просто не можу пройти повз такої краси. Гляньте, оце вже вони е, повипускали по, ну, по багато, по п'ять, по шість з одної цибулинки. Хочу вам ближченько, отако. І ось починають розквітати біленькі. Ось вони тільки починають. Бачите? Вони ще наберуться і будуть теж більші. Е, дорогі мої, хто питав у мене, що біленьких трошки хотять. О, прибігла, прибігла ось, о, ось, о, помощник. Ви знаєте, хто питав у мене за біленькі, вони щось погано розмножуються. У мене їх тільки три цибулини, бачите? Ну, сподіваюся, що наросте, я не, не жадіна, буде якась не лізь Мурка. Ну, вона моя помощниця, ну що ти зробиш? Ось, а ці прямо мене радують, гляньте. Ось, поскільки багато, ось бачите, поскільки багато там понаростало з кожної цибульки. Отакі вони високі. Гляньте, які ноги в них. І ось, о, прийшла знову. Ну, та що це таке? Без неї не де. Ой, гарні, ой, гарні. Дівчата, посадіть собі, не пожалкуєте. Ну, ви бачите, Мурка пригнула прямо мені тако до руки, телефон виключився. Що хотіла вам показати? Ще у мене е, отакі ось, бачите, ця тільки починає ось. Ця вже ось більшенько, це такі махрові. Е, колхікум, тільки махрова форма. Вони схожі, бачите, такі е, і на жоржину, і на водяну лілію. О, гарні, дуже гарні. У мене було три цибулини, щось не можу одну знайти. Мура, ну як же ж без мури, ну та що ж це таке? О, а ці це е, е, ті, що раніше розквітли, бачите, це пуста форма. Ну, така проста квіточка. Десь третю цибульку посадила, де я її посадила, то в мене вони в чотирьох місцях оці ростуть всякі е, колхікуми різного кольору. Білих було три і отаких було три. Де вже ділася ще одна цибулька? Треба дивитися.
Сьогодні розсадила сортові нарциси. <laughs> Знаєте, ловлю себе на такої мислі, що розсадила як картошку. Погляньте. Оце один тут рядок, ось пройшла. Думаю, вам же ж не показала. У ямки насипаю осіннє добриво, складаю, якщо великі цибульки нарцисів, по три штучки. Якщо менше, чотири штучки, якщо геть малесенькі. Ну, отак, дивіться, я їх розсадила як картоплю. Оце у мене тут отакі палки, це еремуруси. Ось вони йдуть, еремурус, водозбір, еремурус, водозбір. Водозбори похолод... ну, тако попрохолоднішало, і вони стали такі гарні, зелені, чіткі такі красавці, дивіться, о. Ну, от таке, мої дорогенькі. Отак я сьогодні зараз прогоню два рядочки нарцисів. Ось один вже треба. Оце мої іриси сибірські махрової форми. Я вам тоді покажу весною, як вони заквітують. Ну, все, не буду затягувати відео. Бачите, видно по три штучки. О, де геть маленький, там воно чотири. Ну, отак працюю. Ще сьогодні копаю і розділяю лілейники. Отаке, дивіться, гарне коріння, схоже на павучка, гляньте, який. От. Це такі лілейники з, з оборочкою. Такі, знаєте, де кручений край. Такі гарні коріння. Копаю, розділяю, бо сильно-сильно е, наросли. Я давно не розділяла. Гляньте, які. О. Кожен з них квітував. Квітів було багато. Я вже ті сухі стрілки всі зібрала. О, ось ось ще, бачите, ось. Оце квітконос. Оце був квітконос. От, коріння все, дивіться, яке гарне. Та я поробила ямки, додала осіннє добриво і бистренько зараз раз-раз посадю, посажу, посадю, господі, посадю. І на той рік, кому цікаво, я можу запропонувати. Вони різного кольору, гарні. Будь ласка.
Дорогі мої друзі, ви знаєте, час летить так швидко. Ось не вспіла я сьогодні викопати півонії. Значить, переносимо на завтра. Значить, які я планую, це сто процентів Sunny Girl, сонячна дівчинка, Генрі Бокстас сто процентів. І докопаю калейдоскоп Андерсена. І ще, і ще Лоліпоп. Оце на завтра планую, бо бачите, я ще ж працюю, я ще ж працюю. І мені ж треба ж, ще ж бігом додому, треба привести себе в порядок, бо завтра на роботу. От. Так що вибачте, будь ласочка, я і так все дуже-дуже хочу, щоб кожному з вас угодити, щоб ви не, на мене не обіжалися, щоб було все добре. Я обов'язково завтра все викопаю, мої дорогенькі, почекайте ще один день. Я дуже рада, що ви до мене завітали. Я вам дякую. Заходьте ще, бажаю здоров'я. Пока-пока, до завтра.